Па-па-па-пам, і так. Вітаю, шановні. Е, там вже починають мені писати люди в коментарях, е, що я пропав, не записую контент свіжий, будуть відписуватися і так далі. От, ну, знаєте, деколи хочеться е, трошки відпочити, от, від монтажа, від цього. От, це не означає, що от, я не роблю роботу, ту, що я робив. От, просто є період, коли хочеться від монтажа е, трошечки відпочити. Е, значить, гуляв по Любліні, е, випадково побачив один, ще один коміс, тому що я в основному вже всі коміси по Любліні об'їхав. От, е, базарів як таких немає, там є е, коміси, там різна кількість автомобілів на цих комісах стоїть. От, є якісь коміси, на яких більше автомобілів, є коміси, на яких менше автомобілів. От, по-різному. От, ну, це такий не дуже великий коміс. Е, зацікавив е, мене, бо там стояв біля самої дороги Меган третій шістнадцятого року. От, вісім тисяч євро за нього хотіли, але він там такий е, комплектації, звичайна комплектація, немає клімату, е, кондиціонер. Ну, але все рівно вирішив заїхати, подивитися, що там цікавого є. От, е, заїхав, подивився, там поки дивився, е, значить, вийшов власник цих, цих автомобілів і, е, як вияснилося, е, мій земляк. От, дуже багато зараз людей е, в Європі займаються автомобілями, наших, ті, хто виїхали, повідкривали автокоміси. От, ну, в когось більша кількість машин, в когось менша, в кого наскільки вистачає фінансів. От, і зараз дуже часто зустрічаю людей, от, які виїхали і займаються автомобілями, продажем. Це і в Литві, і в Німеччині я зустрічав. От, люди повідкривали майданчики, займаються перепродажем автомобілів. От. Ну, коротше, на цьому комісі не дуже було багато автомобілів, але автомобілі є, весь час щось там нове під'їжджають, обмінялися контактами. Людині сказав, що якщо будуть якісь свіжі завози, щоб телефонував, буду під'їжджати, от, знімати, закидувати на канал, для того, щоб підписники дивилися, можливо, когось щось зацікавить. От, можливо, потрібно буде комусь зробити якийсь огляд, так що дивіться, що там є на цьому комісі.
Ну і ще я вам скажу, що останнім часом дуже багато почало е, телефонувати людей, е, ті, хто виїхали в Європу, і е, ставлять такі запитання. Е, значить, де можна придбати автомобіль? Тобто в людей таке уявлення, що е, є якесь таке е, чарівне місце, там, де можна приїхати і купити, е, можна сказати, нульцеровий автомобіль і задешево. От, тому що всі хочуть купити автомобіль нижче низу ринка. Немає таких місць. От, ну, якби немає, є місця там, де дуже гарні е, ціни на автомобілі, але е, потрібно їхати далі. От, е, це, ну, в Польщі мало таких місць, е, не всі готові. От, е, ну, скажімо так, в людей трошки неправильне склалося е, уявлення про європейський ринок автомобілів. Всі думали, що е, тільки перетинають кордон е, європейський, зразу ж, е, зразу ж стоять по обидві сторони дороги класні автомобілі, вон, за халявні гроші. Ну, такого немає. Люб-, е, гарний автомобіль, по-перше, потрібно шукати, по-друге, за нього потрібно і в Євро-, і в Європі віддати немалі гроші. От, якщо ви це адекватно розумієте, то в такому випадку можемо співпрацювати, я вам допоможу підібрати гарний автомобіль. От. То, що стосується питань, це те, що пишуть в коментарях, значить, як самому пригнати автомобіль. Теж багато людей телефонує, пише там в коментарі для того, щоб проконсультував, значить, як правильно підготувати всі там документи, експортні і так далі. От. Ну, скоріше за все, що я думаю, через те, що часто це питання задають, потрібно буде е, записати окреме відео, от, можна сказати, таку інструкцію, от, як це робити. Е, все рівно більш, більшість людей в цьому всьому не розберуться, і багато хто з людей, хто замовляє автопідбір, е, по суті, вони і не хочуть в цьому всьому розбиратися, от, тому що в багатьох людей там є якесь своє заняття, робота і так далі. Авто, автопідбір в основному для того і існує. От, автопідбором займаються люди, які це все знають, а ті люди, в яких є своє заняття, своя робота, вони не хочуть в це все вникати. От, і в основному люди замовляють автопідбір і там допомогу там, в пригоні, в перевірці і так далі. Цього всього в людей, які вже цим всім займаються не перший день і мають немалий в цьому досвід. От, тому що так з першого разу не кожен в цьому всьому може розібратися, тому що є багато своїх підводних каменів, от, є е, нюанси, е, ну, там, де Ну, скажімо так, людина е, навіть і не здогадувалася про те, що е, підбір і доставка автомобіля може е, робитися в такий спосіб. От, та і не всі вам це будуть розповідати, от, і не всі люди це зрозуміють. От, ну, дуже є багато нюансів, але в будь-якому випадку я постараюся вам е, записати відео таке корот, е, короткий, коротку таку інструкцію, що потрібно з собою мати і що потрібно знати для того, щоб підготувати всі експортні документи для доставки автомобіля. Ну, є, є, значить, ще, ще частина людей, які хочуть, щоб ним підготували документи для, для їзди по самій Європі. От, це теж можна зробити. От, кого буде цікавити, теж можете звертатися. В двох словах постараюся це все описати. От. Кому буде або незрозуміло, або хто не захоче цим всім займатися самостійно, от, будете телефонувати, я вам це все організую, зроблю, допоможу. Короче, так, цей ей ес ікс одинадцятого року один і шість, сорок три дев'ятсот. сорок три дев'ятсот за її хочуть. На зимовій резині. Короче, у нього тут площадка велика, але я так зрозумів, що ті машини, що там далі стоять, то вони ще не готові до продажі. От, а ті, що стоять тут, то вже він їх з цінами підготував на продаж. Підготував, коротше, і виставив сюди до дороги ближче. От. Ну це типу на голландських номерах та на литовських транзитах, хоча не факт, що це теж може бути з Литви. Якби варіант такий. Так, це крило робилося по ходу. Але вже, мабуть, давно робилося, бо вже по ньому якісь теж є такі, типу, потертості. Типу, не нова поліровка. Капот теж робився, дивлюся. Є. Ну, фара вон запотівша, то по-любому десь, коротше, тут щось прилітало, треба по лонжеронах дивитися. От, от, видно, по... коротше, морда робилася вся. По морді десь, видно, прилітало. Так, а цей, цей не робився. Якісь є нюанси.
Якісь такі є нюанси на, на зимовий демісезон, типу така трасова резина. Типу не чиста зима. Ззаді якісь є потертості. От вона на транзитах на літовських. Цей Паджеро. За нього що хочуть? Це три і два дизель на одинадцятий рік, повний привід. Мануал. Механіка. От, ну цю не робили ще. Оце такі штуки, то там воно фігня. Коротше, п'ятдесят тисяч, сорок дев'ять п'ятсот в злотих. За цю хочуть. Так, тут якісь ще стоять. Астра могла б бути ще цікава. Але десь нього немає тут на місці. Я заходив до нього е, на цей, на сайт, але він не робочий, щоб подивитися всі ціни і весь асортимент. От, ну машина, так бачу, в нього тут напаковано прилічно. От, видно, він бере оптом. Ну, з того всього, що я по Любліні їздив, дивився, то в принципі непоганий коміс. Та тут не зрозуміло, що тут це, чи бензин, в основному вони бензини беруть. Е, капот робився, крило робилося. От, ну, треба дивитися, бо якісь такі мелкі, як то ніби посічено, такі мелкі-мелкі пузирки якісь по ньому повискакували. Лак, типа, лак облазити, але тут щось точно робилося, щось вони тут напиляли. От, треба прибором просто дивитися, яка там товщина лакофарбового покриття. Задня фара запотівша. Так, задня. Ні, бампер, бампер ні, не робився. Тут теж якісь пузирі. Тут непонятно, тут ніби нормальна шагрень, там такі самі пузирі, як і на капоті, маленькі. Ось так странно воно трохи виглядає. Так, молдинга немає тут на криші десь познімали. Таке, це за ціну. Треба питати за ціну, там може бути просто ціна така, що на ці всі нюанси можна буде закривати очі, не звертати увагу. Так, це крило точно робилося, бо воно не в колір, це переднє. От теж мор-, з мордою щось робили, там треба дивитися. Так, і оцей варіантик може бути цікавий, але по ньому так само не написали ніяких параметрів. Він на кондьорі без клімата, без кнопок на рулі, шестиступ. Лобовуха мінялася в ньому.
Треба дивитися, чи в нього брати номер телефона, щоб він скидував, що воно в нього заїжджає, які ціни. От, ну, я думаю, що відносно тут руль обшивався, бо він має бути пластиковий, це не оригінальний. Такий потертий з всіх сторін.
Здорово.
О, здорово. Тут твоя площадка?
Бачу. Ні. А що, що цікавить?
Ну, дивлюся, що, що, що є цікаво. Вон Астра, е, цей Тауран стоїть.
Ну.
Ціна. А що ти, що?
Тобі куди, на розмитнення?
Ну, Україна.
На розмитнення то Астру можна забрати.
А яка ціна її буде?
Три штуки євро.
Трьошка євро. А які...
Дев'ятий рік вона, один і три дізель.
Але дивлюсь, там по морді щось, якісь пузирки, що то з нею там робили, щось, щось глобальне чи косметика.
Вона просто стояла довго. Ні.
Що я нього не щолкав.
Вона стояла довго. Але робить парктронік, все робить якби.
То ти тут, коротше, регулюєш по цій площадці.
Ну.
Я понял. А, а цей е, Туран що буде за нього?
Туран то для поляків, в принципі, він дорогий, там один і чотири бензин.
А, то він нам не, не цікавий.
Ну, він, він не цікавий, виходить.
Не цікавий. А ця один і шість, да?
один і три.
А, один і три.
один і три. Чого я кажу, що на розмитнення просто.
То, то, то теж під клієнта. Нам один і шість треба, або один, або один і сім дизель.
один і шість бензин?
Але така, ну, типа, непогано виглядає. Салон, дивлюся, в адекваті. А її вже готовили, да? Ну, типа, салон чистили.
Ні, ніхто нічого не чистив. Вона просто стоїть.